Все виды отношения. Поэтому Госфинуслуг, Минфин, они
Что, меня снимаете? Наташа, еще раз возьми. Сейчас мне подай. Угу. Можно? Наташ, бери.
Ну, можно. И там сегодня какое число?
Смотрела, ушла. Ушла, ушла.
На сьогоднішній момент можна отримати кредит і в банку, або кредитну картку, або кредит готівкою під тридцять-п'ятдесят відсотків річних. Це, в свою чергу, звичайно, багато, але якщо порівнювати з сімдесятьма трьохстами відсотками річних в ломбарді, то це, звичайно, менше. Проте банк, як правило, буде вимагати довідку про доходи, тому отримати позику буде важче.